Всім привіт! Запрошую всіх до нас на канал Магія парфумів і ароматів. І сьогодні ми з Альоною, блогером, інфлюенсером і просто прекрасною людиною, будемо е, обговорювати теж не менш прекрасний наш продукт, <laughs> а саме аромадифузори для дому. Ми дуже часто говоримо тут про наші неймовірні парфуми, які вони є, які аромати, як аромати впливають взагалі на наш настрій, коли ми обираємо парфуми, на наш стан. Але дуже часто ми забуваємо про те, що є атмосфера нашого будинку, є атмосфера нашого офісу, нашого приміщення, де б ми не працювали і де б ми не знаходилися. І коли ти заходиш з вулиці в це приміщення, дуже класно, коли тебе зустрічає гарний настрій і гарна атмосфера. І що формує цю атмосферу, крім нас самих, це аромадифузори в дім. Ми рідко говоримо про них, але це наші друзі, які допомагають нашим клієнтам створювати класну атмосферу вдома. Всі наші клієнти е, повертаються до нас за цими дифузорами, тому що відзначають їхню стійкість, їхній класний аромат, натуралістичність і е, те, що в них дійсно стало затишно.
Так. Я сама користуюся, ви знаєте, прям, а, коли приходять гості, вони відчувають, говорять так, по-багатому, знаєте, такий ш-, такий запах багатства і дуже затишно. А, мені дуже подобається, тому давайте подивимося ближче на них.
Так, ми сьогодні будемо робити огляд на те, які аромати у нас є і що цей аромат вам подарує. А, дуже великий акцент на тому, що в нас є дуже великий арома, ароматів асортимент. Навіть не всі тут представлені, ви можете ознайомитися у нас на сайті, в Інстаграмі чи Тіктоці. Але тут ми виділили самі ходові, основні, які е, є. А, ми поговоримо зараз спочатку про те, що в нас зима, і ми хочемо, щоб було тепліше <laughs> і затишніше.
<laughs> І затишніше вдома.
Тому ми хочемо трішки аромату ванілі і карамелі. І от ми створили для вас такий аромат, який називається карамель. Він дуже солодкий, дуже класний і офігенний.
Класний. Такий затишний зимовий аромат, коли холодно, і ти тако зробив собі чайок вдома, цей аромат, і прям клас. Е, хочеться повертатися додому.
Такий аромат іриски.
Затишно, да.
Можливо, хтось скаже, що ми не знімаємо цей ковпачок, але є секрет, що чуть із ним разом. <laughs>
Так, так, а якщо відкрити взагалі шикарно.
Да. Як користуватися? В комплекті йдуть отакі чорні бамбукові палички. Ви знімаєте цю пластикову кришечку, просто опускаєте ці палички і все, аромат розходиться сам по собі, більше нічого робити не потрібно з ними.
А далі ми переходимо до більш спокійного аромату, який називається пудра. Дуже багато хто хоче ці нотки в парфумерії. А зараз ми пропонуємо ці ноти для уюту, для салону. Можливо, у вас, крім квартир, ви захочете поставити в масажний салон. Ми також працюємо оптом, ми співпрацюємо з бізнесом. Тому пишіть, все скажемо, розкажемо.
Прямо релакс, масаж, ти знаєш, масажний салон, от, от такий би аромат я б хотіла відчувати, коли мені роблять масаж.
Скажи, все.
Yes.
А, якщо у вас бізнес пов'язаний із релаксом, також, мені здається, непогано до одягу буде, правда?
Так, так.
Світеро, світерочки,
Світерочки такі, якраз це є зараз топовий одяг для зими, прям підходило б.
кашмір, це було б дуже класно.
Угу.
Тобто це підкреслило цю атмосферу. Дуже багато зараз закладів займаються і дуже акцентують на тому, щоб у них був аромат їхній власний. Ти звернула на це увагу?
Так, так.
В магазини заходиш, в кав'ярні чи в якісь інші бутіки, і от перше, що тебе зустрічає, це аромат.
Це аромат. І ти знаєш, це дуже класна тенденція, тому що реально а, ти запам'ятовуєш. Ти от заходиш там, наприклад, якийсь салон, якийсь магазин, і тобі запам'ятовується це прям, ну, от атмосфера, запах, і все разом ти повертаєшся в це місце обов'язково.
Дуже класний лайфхак, який приміняють мої клієнти. Це салони краси, наприклад, вони ставлять цей аромат, люди привикають до нього, але тут йде такий момент, знаєш, чисто психологічний, дуже тонкий. З яким би настроєм з вулиці ти не зайшов, ти вдихаєш цей аромат і ти заспокоїшся. І ти вже налаштований на те, що тут тобі буде добре, що в цьому місці тобі буде добре.
Так.
І це дуже класний момент, який переключає. Аромати, їх важко переоцінити в плані психології. Тому, будь ласка, єдине, що я вас прошу, це обирайте той аромат, який вам підходить, і обирайте той аромат, який якісний. Це дуже важливо.
Так.
Якщо ви любите щось більше до свіжості, то ми можемо представити зелений чай, є у нас в наявності, і є пачулі бергамот. Це більш деревний такий свіжий аромат. Ну, він підійде абсолютно в усі зони, в усі приміщення. Це свіжість, яку важко переоцінити. І він не буде вам нав'язливим. Тобто він буде робити свою роботу, але тихенько, як робот-пилісос.
<laughs> Тобто можна і вдома, і в офісі, і в салоні, і де вам.
<laughs> Да, да, він не буде дуже нав'язливим. А, також у нас є лінійка парфумованих, наприклад, під Victoria's Secret Bombshell. Знаєш цей аромат?
Да, да. Крутий аромат. І, до речі, ти знаєш, я вперше бачу аромадифузори, щоб прям, е, да, підзроблені під бренд. Це круто.
Да, це дуже класний аромат, фруктовий, свіжий, з ноткою малини. А, і він буде не обов'язково прив'язуватися, що це прямо під парфум, він сам по собі самодостатній, яскравий, і теж в салони краси він піде класно, і в будинки він піде класно, в частні, дуже, дуже гарний аромат.
Так.
А, також ось хочеться узнати твою думку, тому що в нас дуже багато є дифузорів з чоловічими парфумами. Самий популярний хід продажів у нас це під Dior Sauvage. Це так, що пахло чоловіком в домі. <laughs>
<laughs> Так.
Ну, я знаю цей аромат, він е, сам по собі такий класний, ти знаєш. Ну, мені подобається, да, пахне чоловіком вдома. І я б тобі не сказала, що він прям е, буде заважати. Він буде доповнювати ваш інтер'єр. І я не знаю, можливо, там ем, якась в- вечірня така атмосфера, і цей аромат, ти знаєш, романтизує якось, знаєш, приміщення, і мені подобається.
Чоловічої енергетики він вам додасть.
Так,
Якщо не вистачає, <laughs> обирайте, а там дивіться, і реального чоловіка притягнемо <laughs> на нього.
то він додасть точно, повністю. Да, да, так.
А, також із дуже ходових піднішевий аромат у нас є під фльор наркотик. Це вже навпаки ми говоримо про жіночу енергію. Можливо, треба жінку підтягнути, не тільки чоловіка.
Да, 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 таке теж, <laughs> таке також можливо.
<laughs> То на цей аромат теж прийде жінка. Це яскравий, букетний, квітковий аромат, солодкий аромат. А, і, ну, не знаю, наскільки це в квартиру підійде. А ну, як він тобі по солодості, бо фльор наркотик він сам по собі досить насичений.
Угу. Ну, такий солодкуватий. Ти знаєш, може, для будинку, там, квартири і не підійшов би.
Або на велику площу якусь.
Або на велику дуже площу, так. Тому що в ма- в маленькому там е, якоїсь квадратурі, то, мабуть, би він був дуже насичений, я думаю.
Цей аромат ви будете відчувати гарно, тому подумайте, куди його поставити, але якщо це якийсь офіс, або якщо це ресепшн, якщо це магазин, це офігезно буде.
Вау, ти знаєш, е, так, мені так би пахнув якийсь дорогий го- готель. Оце прям кайф.
Так.
На рецепції це було б
Для ресепшена це просто знахідка, тому що це і на велику площу він підійде, і він дуже яскравий, і він до себе розташовує, він м'який і теплий.
клас. Клас.
Тому так. А, із ходових фруктових ароматів, що також у нас дуже гарно розбирають, ми можемо назвати це апельсин, манго і тропічні фрукти. Тропічні фрукти буде такий е, свіжо, як жуйка, манго дуже, це дуже хітовий, ми продаємо просто його в величезних об'ємах. А, ну, ти розумієш зараз чого.
Угу, да, да, кайф. О, до речі, мама такий брала, думаю, знайомий запах. Крутий, крутий просто.
Тому що це настільки соковите, соковите, стигле, солодке манго, і настільки це натуралістичний такий запах без жодної каплі хімії, що він просто ідеально буде, він дуже розполагає, дуже такий зона релакса йде, і
Угу. Клас. Ти знаєш, я цей виділила, прям крутий. Не, не даремно вас його беруть, і він топ-продаж.
він дуже шикарний. А ми зараз наближаємося до Нового року. Я впевнена, що у всіх на столі будуть мандарини <laughs> цього року.
<laughs>
Але я також бажаю, щоб у вас був такий новорічний настрій із дифузором апельсин, тому що такого класного витонченого апельсинчика я робила дослідження ринку, я не знайшла, чесно. Він дуже шикарний.
Клас. Ти знаєш, прям дуже насичений і дуже до дійсності, прям от як апельсинчик, як фреш.
Як фреш.
Дуже насичений аромат. І а, оцей для будинку, квартири, прямо, знаєш, він би був е, не заважав, і він е, в інтер'єр би так вписався чудово.
Уютний. Особливо з новорічним настроєм і різдвяним настроєм, який зараз є.
Так, так, так. От оцей,
Снігу немає, але ми будемо створювати собі новорічний настрій своїми руками.
так.
А, тому однозначно обирайте. В чому фішка і що мені подобається в цих дифузорах, це те, що от дійсно ця натуралістичність аромату.
Yes. А ти знаєш, я багато аромадифузорів там тестувала, на рекламу, да, відправляли. Твоя продукція на першому місці, немає оцієї хімозності, що ти знаєш, ну, були такі випадки, коли там а, я його купляю, ну, неможливо його залишити в будинку, тому що він до такої хімії віддає. В тебе всі натуральні аромати, і це е, підкупляє, ти знаєш.
Ми гордимося тим, ми гордимося тим, що за нами повертаються, тому що неймовірна конкуренція на ринку аромадифузорів, ми всі це знаємо, але ми виділяємося це справжньою цією якістю.
Так, так,
А, і залишилося в нас два на огляд. Перше — це ніжні, ніжніша квітка османтуса, неймовірний аромат, який дуже-дуже цього року нам а, зайшов, а, тому що це от квіти, але ніжні.
клас.
Дуже гарний. І такий досить складний аромат янтаря. Це потрібно подумати, чи хочете ви ставити це в свій будинок, тому що він дуже харизматичний, дуже насичений і дуже такий яскраво деревний, кудись в камінну.
Ти знаєш, да, якусь камінну або, ну да, б- якась там баня.
<laughs> Або магазин шкіряних виробів.
Або, да, або шкіра.
Це було б дуже круто. Поставити його в магазин чоловічий, наприклад, чоловічого одягу, шкіри, сумки.
Чоловічий. От, от, так, от чоловічий супер.
Оце все поєднання, воно наскільки цей аромат додасть статусності і дороговизни вашому закладу, який
Що сто відсотків у вас куплять той товар, який ви продаєте.
сто відсотків ви залишитеся в пам'яті як дуже статусний і класний магазин, яким, ми впевнені, ви і являєтеся. Але завжди потрібно це підкреслити. Ми відкриті до співпраці, ми відкриті до роздрібних продажів, любимо наших клієнтів. Також ми відкриті до оптових продажів наших аромадифузорів. Підписуйтесь на нас, на наші огляди, TikTok. Катя старається для того, щоб у вас був максимально класний і цікавий контент. А ми теж з Альоною стараємося бути цікавими для вас. До побачення!